Вітаю всіх на своєму каналі, бажаю вам всім мирного, спокійного дня. Друзі, приїхав до наш, нас, наш матеріал. Придбали ми куб дошки обрізної двадцять п'ятки. Якщо не помиляюсь, тут чотири з половиною чи п'ять метрів, я не знаю, бо я не уточнював. Товариш мій привіз, привіз маніпулятором, згрузили ліс. Дивіться, дуже гарний матеріал. Як він каже, різаний, <laughs> можна сказати, зимою, без синяви, живий весь. Зараз буду його помаленьку, друзі, складати. Ось гляньте, які, які гарні, друзі, шикарні, шикарні, друзі, дошки. Гарненькі, біленькі. Тож буду зараз займатися їх зложувати. Ось вже там, друзі, готую місце. Зараз все там буду рівняти. Першу дошку покладу і по ній вже буду все вирівнювати. <clears throat> Вибачаюсь. Добре, що я, знаєте, друзі, які, які не, не тільки там, ну, на яких можна, друзі, одним словом покластися, які тебе виручать, як треба. От людина мені по, можна сказати, по собівартості деревини привезла ці дошки за доставку маніпулятором. Це йому тридцять з лишнім кілометрів взагалі взяв всього-навсього п'ятсот гривень. Просто приїхав, розгрузили, дві хвилини, розрахувався я і поїхав. Тож, дякую Василю, в нього точно немає в Ютубі у мене в, підписні, в підписниках, але дякую йому. Даний матеріал ми будемо використовувати для того, щоб робити донні пилкозбірники. О, на обв'язку, на все. Ну, дуже тішусь, друзі. Ну, правда, я днів, він казав мені, що пожди, каже, трішки, і буде класний ліс. Тож зараз, згідно ваших рекомендацій, буду його тут зложувати. Єдиний мінус, що немає у мене, друзі, перекладок. Придеться зараз брати свої дошки, на станочку розпилювати, розпускати і робити перекладки, бо хочеться все зробити по-людськи. Щоб було по-людськи. От така у нас вийшла історія з лісом. З дошечками, гляньте, який класний. Він ще кришами займається, це зразу завозив людям матеріал на кришу і привіз мені рівненький, гарненький. І саме цікаво, все, гляньте, весь, вся дошка, друзі, широка, рівна, гарна. Надіюсь, буде служити. Зараз іду, буду готувати містечко. А ви тим часом, друзі, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та ставте свої вподобайки. Далі буде ще, ще відео. Так, зараз будемо складати. Що ж, друзі, дякую Богу, що дав мені сили, ми вже це все зложили. Думав спершу, що прийдеться ще день складати, але слава Богу, згадав, що я на горищі дошка двадцять п'ятка, було там штук п'ятнадцять е, таких е, дощечок, і використав їх, друзі, як е, перекладки, да і все. Думаю, вони тут не спортяться, собі полежать, да і все. Зложили ми, гляньте, який класний, класний матеріальчик, друзі. Всі дошки, можна сказати, Одна в одну гарні, всі такі широкі, зложував. Оставляв ось такі зазорчики, щоб гуляв вітер. Думаю, буде добре. Цього разу по якості ліс мені попався нормальний. Тепер ще питання. Хочу, дивіться, накрити його клейонкою і зверху шифером. Чи просто шифером. Чекаю вашої поради, поки сьогодні на ніч накрию клейонкою. А далі вже так, як ви скажете, бо можливо є, ну неможливо, я знаю, що є люди, які добре розбираються в цьому і мені підкажуть. Я вже одну пораду вашу прийняв, зложив під деревами, тут північна сторона, тінь така завжди під горіхом, то думаю, е, ну, повинні собі повільно вони сохнути. Це перше. Друге питання ще хотів запитати, скажіть, будь ласка, е, друзі, коли вже можна буде е, цим лісом приблизно працювати, через скільки місяців? Сугубо поки що для себе, для своїх потреб. Скажу зразу, щоб, ну, ви самі бачите, ліс свіжопиляний, е, сирий, то думаю, підкажіть, через скільки місяців можна буде вже його пускати в роботу. А зараз іду е, по, по клейонку на горище. У мене є там клейонка, яку я придбав для вуликів спеціально, жовта ця така теплична грубо, але вже використаю її сюди. Думаю, що вона тут згодиться. В нас, бачите, сніг, сніжок розтає. О, тут я в родичів в садочку зложив, швагра свого, да і все. То зараз будемо тоді накривати. І е, наступне відео, друзі, викладу, підписуйтесь, щоб не пропустити, яка собівартість корпуса е, трьохсотого восьмирамочного з пінополістиролу. Все, зараз йду по клейоночку. Так, взяв на горищі, друзі, свою клейонку. Це клейонка така жовта, яку я використовую для того, щоб закла... ну, для роботи з бджолами в вуликах. Спеціально купив років три назад, тому п'ятнадцять метрів залишилося. Отут я так і зрозумів, що п'ять метрів дошки, я, чесно кажучи, не міряв. Зараз їх перемірюю, хоч які вони, друзі, по довжині. Трохи не вистачило, то зараз ще піду шифер візьму і гарненько так в переклад його покладу, щоб воно все було нормально, бо ж не хочеться, знаєте, друзі, щоб спортився ліс. Поміряв, друзі, чотири шістдесят довжина дошок. Іду зараз по шифер, я думаю, так накрию його, даю усе трохи сюди ще так потягну. Клейонка тут у три чи в чотири слоя ця, не хочу її розрізати і портити. Тож підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, миру, спокою, добра вам і вашим сім'ям. А я собі уявляю, друзі, як будуть <laughs> стояти вулички в рядок, о, зроблені нові. І це гріє душу. Хоча ми живемо з вами в такому світі, що життя наше кожен день бентежне, бентежне, друзі, наше життя. О, але щось, якісь приємності повинні гріти душу, повинні ми складати якісь плани на майбутнє, не опускати голову. Тож, друзі, на все добре.